Я тобі співаю весняночку, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньке. Нумо, нумо, наробили шуму, наробили, весну розбудили, сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесеньке.
Підійшла найхвилююча мить змагань. Ми розпочинаємо церемонію нагородження, групові вправи 2014 року народження. І місця розподілились таким чином. Третє місце виборола команда «Фенікс». Вітаємо: Олександра Григораш, Анастасія Чемоданова, Мирослава Завальна, Яна Лебеденко, Амалія Каріка, Анна Чикаленко. Вітаємо! Друге місце посіла команда ДЮСШ Дерюгіних: Аміра Трофімчук, Аріна Мельничук, Моніка Гацола, Діана Задоян, Юлія Герасименко. Вітаємо! Перемогу виборола команда «Восход». Варвара Гавриленко, Маргарита Куліш, Анастасія Ярочевська, Катерина Плахтій, Марія Єлтишева, Анна Бойчук. Вітаємо красунь! Четверте місце посіла команда ДЮСШ номер 5: Наталія Хижняк, Аріна Зібницька, Катерина Первак, Валерія Святецька, Софія Руденко. П'яте місце посіла команда Академії Різадінової: Вероніка Палець, Поліна Снопик, Ніколь Рудинок, Віра Баранова, Аріна Антоніна Лінійчук. Шосте місце розподілили дві команди. Команда «Авангард» і команда ДЮСШ Дерюгіних. Вітаємо! Ніка Гвоздікова, Єва Дорошенка, Єлизавета Жигун, Анна Тарасенко, Марія Орлова. Запрошуємо Ніколь Ворошила, Софія Манікало, Зоряна Муштакова, Маргарита Корзун і Катерина Гаврилова. Оплески нашим красуням. Церемонію нагородження проводять найкращі тренери України, наші красунечки Марина Кардаш. Запрошуємо на церемонію нагородження Вікторію Берсонову, Валерію Юзвяк, Юлія Фоміну. І бурхливими оплесками підтримуємо.
Ми вітаємо наших маленьких грацій з перемогою на чемпіонаті міста Києва з гімнастики художньої у групових вправах без предмету. Чарівні посмішки, красуні. Вітаємо вас, дякуємо. Вітаємо вас вперед до перемоги. Ми вас вітаємо і парад на вихід кроком руш. І на випробування килима ми запрошуємо майстрів спорту України випробувати килим.